Чого, звідки воно, я не знаю. Коли я збираюсь на рейс, це відчуття схоже на те, коли я збираюсь е, грати виставу. Це що, просто частина моєї роботи? А, так от чого ця професія вважається складною. Мені було дуже боляче. Я коли забира... коли писала заяву на звільнення в театрі, я прям плакала. Я займалася все дитинство е, танцями, балетом займалася дуже довго, хотіла бути балериною. А в мене батьки-музиканти. І тато в оперному театрі в Одесі, я з Одеси, він там в хорі. Ця сім'я творча, і як інші професії, крім творчих, в принципі, не розглядалися, хіба як якийсь такий е, запасний варіант. Я спочатку вступила до Києва в Карпенка-Карого, але на акторку ляльок, тому що на драму не пройшла. Була тоді дуже маленька, невпевнена, а там такі були всі такі моцні дівчата прийшли, взяли сцену, захопили все. А я була така холоса, така маленька. От. І та, я вступила на ляльки, але я зрозуміла, що це не моє, мені ну, не подобається, я хочу, я хочу на драматичну акторку. І почула, що тоді у Львові е, Стефко набирає, е, Олег Стефан. Але він не набирав, набирав інший майстер. Але в будь-якому випадку я таким чином взагалі почула і подумала про Львів, що ну, якби на Києві не зійшлися зірки. Це не зовсім прям образ-образ, тому що це все-таки перформативне читання п'єси, і е, ну, ми будемо з текстами в руках. І виходить, що це таке щось середнє між мною, яка демонструє цю п'єсу, і персонажкою.
А я часу мало, там вже початок, я ще покурити хотів встигнути.
А що, а що, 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 що тебе спитати?
Мене щось перед... Я, я в кадр. Мій військовий колишній актор, не колишній, він теж актор, мені сказав, завжди хвали свою дружину. А коли ви в полі професійному інтересів разом зустрічаєтесь, то це доволі tricky момент. Катя, вона дуже неперевершена людина. І от людина вона дуже крута. А акторка вона теж дуже талановита і дуже професійна стюардеса. Ну, вона, вона дуже перфекціоніст, і це дуже сказується як і на сімейному житті, так і на професійному. Я її люблю, я її обожнюю, і мені хочеться, щоб вона жила щасливо і реалізовувала всі свої мрії, які хоче. І головне не втручатися і не заважати, а навпаки підтримувати в її реалізації.
Ну, я думала про професію бортпровідника, е, я не знаю, кілька разів просто в мене виникала ця думка. Я пам'ятаю, ми записували якісь відео, здається, три факти про себе в театрі для соцмереж. І я щось казала, казала і кажу, і третє, я би хотіла змінити все і стати бортпровідницею. Чого? Звідки воно? Я не знаю. Я думаю, що я завжди просто романтизувала цю професію, бо я суперромантична людина. Ці хмари, літаки, воно все якесь таке овіяне якимось таким вайбом цікавим. І співбесіда була якраз в понеділок, а це єдиний вихідний в театрі, і я така, все складається. Ну, мені дуже було цікаво прям пізнавати цю професію і себе в цій професії. І я відкрила такі речі, що е, там, не дивлячись на всю мою творчість, в мене є, в мене дуже такий м, досить математичний склад розуму. Я дуже люблю планування, я люблю, коли все чітко, одне за одним, все зрозуміло. І авіація, вона якраз про це.
Коли я збираюсь на рейс, це відчуття схоже на те, коли я збираюсь е, грати виставу. Бо ти прям фарбуєшся, готуєшся. І, і це дуже круто, що ти не думаєш, що вдягнути. В компанії, де я зараз працюю, це взагалі костюм яскравого помаранчевого кольору і кросівки. У нас е, перша компанія, якщо не помиляюсь, у світі, яка е, зробила кросівки частину уніформи. І це зручно, це красиво, в нас дуже гарний образ, ну там можна використовувати якісь блакитні або помаранчеві тіні. І я завжди збираюсь як на свято, бо я можу в житті ходити така без мейку, без укладки, бо, бо наша. А робота – це завжди це, це має бути ось так. Є такі відрядження, в яких ви лишаєтесь, наприклад, два, три, чотири дні і просто собі живете в готелі і можете робити умовно що завгодно. Їздити, там локацію дивитися, подорожувати. Це такі відрядження, які ми, напевно, найбільше любимо. Їх не так багато, в деяких компаніях їх взагалі немає. Коли я працювала в Ризі, то у нас було багато відряджень в інші країни, і для мене, ну, в мене це була Гран-Канарія, Тенерифе, Дубай. Ясно, що Європа, там Швейцарія, Німеччина, Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія, Норвегія, Швеція. Ну, це з таких. Але найбільше мені запам'яталось, це моя перша, перше відрядження на Тенерифе, тому що я ніколи не бачила океан до того моменту. І я пам'ятаю, я прилітаю і така, це що, просто частина моєї роботи? Ми зупинились в досить гарному готелі з видом на океан. І я така, я зараз піду і буду просто там вечеряти на березі океану. В минулого відрядження в мене було кілька дуже складних пасажирів, які, ну, з якими були конфлікти, з якими дуже важко було домовитись. І я в цей момент така, а, так от чого ця професія вважається складною, бо іноді ти літаєш такі легкі рейси, в тебе такий класний екіпаж, що ну, все настільки легко проходить, і ти такий, о, я ніби навіть не працював, можна йти ще, там, не знаю, гуляти по місту. А іноді ти просто приходиш і такий, ого, хай цей день закінчиться, почнеться новий. Фізично це дуже складна робота, це проблеми зі здоров'ям, це дуже сухе повітря, воно впливає і на шкіру, і на там, дихальні органи. І сон. Дуже страждає сон. Знов-таки, в різних компаніях різні рейси. Часто бувають нічні рейси, тобто всю ніч ти на ногах. І потім в тебе може бути день вільний, і тобі знов поставлять нічний рейс, і ти дві ночі, умовно, не спиш. І в мене дуже часто організм просто такий, ну все, пока.
І, і я хворіла. Напевно, багато людей думає, що ми просто стоїмо, вітаємось, там щось показуємо і розносимо каву, чай, але ми перевіряємо літак на безпеку, тобто ми дуже часто заглядаємо в різні шпаринки, ми там тягаємо ці важкі візки, перекладаємо бокси з водою. Це дійсно фізично буває складно. Я коли переходила оце з театру в авіацію, мені було настільки цікаво те, що я пізнавала і дізнавалася, що мені хотілося з цим ділитись. І так як я акторка і взагалі була дуже відкрита в соцмережах, дуже така природня, щира, то я почала просто записувати сторіс про те, що я вчу, як це виглядає, наш перший політ на літак, там, мені прислали форму, всі мої враження, емоції. Це було дуже цікаво спостерігати, бо дійсно людина вперше щось пробує нове, і якось воно було прям, мені, ну, за відгуками, що було дуже цікаво прям дивитися.
П'ять речей, які я, як бортпровідниця, завжди роблю перед рейсом. Перше – макіяж і укладка. Це обов'язково. Більше того, в наших документах прописано все. Колір манікюру, колір помади. І на брифінгу старший бортпровідник має перевірити ваш зовнішній вигляд. Якщо щось не так, можна получить. Друге – готую форму та кросівки. У відрядженні я проживаю в готелі і тут є хімчистка, тому прасувати зазвичай доводиться лише фартух. Третє – збираю валізу.
Про це в мене є окреме відео, тому ходімо далі.
Четверте – готуюсь до брифінгу.
Брифінг – це обов'язкова частина нашої роботи, коли ми зустрічаємося з екіпажем і обговорюємо деталі рейсу. Тому перед цим я обов'язково повторюю, на якому літаку ми летимо, яке саме там обладнання та інші наші польотні штучки.
П'яте і найголовніше – сісти на доріжку. Так, я завжди це роблю.
А коли була в Ризі, так як в мене було багато вільного часу поза роботою, бо там сім'ї немає, там гроші я економлю, сильно не гуляю, я почала знімати якісь більш цікаві відео, там, умовно, політ без пасажирів в мене дуже класно залетіло. Взагалі, що це таке, чого це буває, як це виглядає, там, про мої відрядження, про якісь фішки. Я свою творчу енергію, яка мені далі бурлила, просто переносила в блог. Мені найбільше було страшно, що я зараз піду з театру, е, і мені не сподобається ця професія, і я не зможу повернутися, або я втрачу свій талант, або я буду нецікава, або мене ніхто не візьме в театр. Ну, тобто, тоді як пояснити моїй внутрішній дитині, яка п'ятнадцять років займається творчістю, що ми зараз це ставимо на паузу і йдемо в якісь взагалі інші краї. Мені було дуже боляче. Я коли забира... коли писала заяву на звільнення в театрі, я прям плакала, тому що це якесь таке щось було болюче. Мені дуже добре тут було, але мені просто хотілося іншого досвіду. Мені би хотілося жити своє звичайне життя в Україні, де я можу проводити з сім'єю стільки часу, скільки я хочу. Але наразі це, ну, це неможливо, і поки я йду на цей компроміс з собою, і мені дуже сумно, що я не можу займатися своєю професією і авіацією е, тут, і тому доводиться вигадувати якісь е, такі різні шляхи. Я хочу, щоб ми нарешті перемогли, і це, ну, це прям таке дуже, дуже Тендітне внутрішнє відчуття, тому що про нього дуже складно мріяти, коли ти не розумієш, як це все відбудеться. Але це якась річ, яка мене тримає і надихає. І я дуже намагаюся впадати, не впадати в ем, песимізм з цього боку, а думати про те, що ще можна зробити, що можна буде зробити опісля, і дозволяти собі мріяти, бо це дуже щось складно дається.